Улюблені Господом, християни, брати і сестри, дозвольте від щирого серця привітати всіх нас у цей славетний день народження Церкви Христової на землі, день зіслання Духа Святого на апостолів, учнів Христових і присутніх там. Зрозуміймо, що це свято, ця подія євангельська і донині є неоцінена християнами, незрозуміла. Чомусь вона переноситься у сферу якоїсь містики померлих людей, або що Дух Святий – це просто явище, яке було доступне апостолам, а сьогодні воно вже не існує. Мудрі провідники Церкви Христової всіх конфесій признали, що саме день зіслання Духа Святого на апостолів і учнів Христових – це день народження Церкви Христової. Що це означає? Що Церква Христова – це не будівля, це не походи, це не облачення і навіть не проголошення дуже високих патетичних біблійних проповідей. Це відображення слави Божої у звичайних людях. Христос прийшов не, щоб здивувати людей своїми чудесами і наукою небувалою. Він прийшов, щоб передати людям природу Божу. Згадаймо слова із його первосвященицької молитви Йоанна 17:22. «І славу, Отче, яку Ти мені дав, я їм передав, щоби були єдині, як ми з Тобою єдині».
В посланні до римлян апостол Павло сповіщає: Господь Бог, кого наперед передбачив, тих і призначив бути подібними до Сина Божого. А кого призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Це 8 розділ Римлянам. І далі каже, то якщо Христос за нас, то хто тоді проти нас? Це велике явище Боговтілення. А воно відбувалося так просто. Ось я прочитаю перші рядочки другого розділу Дії святих апостолів. Що відбувалося у день П'ятидесятниці? З першого текста. А коли настав день П'ятидесятниці, то були вони всі однодушно разом в одному місці. І несподівано зчинився шум із неба, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони пробували. І з'явились їм розділені язики, ніби вогненні, і осіли на кожному із них. І сповнились усі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. В попередньому розділі написано, що апостоли з Дівою Марією, Матір'ю Господньою, братами Його і з деякими жінками перебували однодушно в молитві і благаннях. Дехто трактує, щоб одержати Духа Святого, треба дуже довго молитися і благати. Молитви і благання апостолів і присутніх там полягали в тому, вони пережили чотири десятниці. Скільки раз я про це нагадую. Вони спілкувалися віч-навіч, людина до людини, з безпосереднім дотиком їм передавалася божественна природа Спасителя у звичайному людському тілі. Тільки тоді вже тіло його було нетлінним. Він воскреслий. А це означає, що спочатку людина мусить подолати свій характер, свої звички, приготовити посуд чистий. Ось вони приготовляли цей посуд.
Кожний переглядав своє життя, кожний визнавав перед Господом помилки, свої вади, моральні, фізичні, суспільні. І тоді оці чисті посудини без всякого спротиву полилася небесна благодать, радість Духа Святого. Про це апостол Йоанн, який був свідком і учасником цієї вікопомної події, у своєму соборному посланні пише ось як. Перше соборне послання Іоанна, перший розділ спочатку, з першого текста. Що було від початку, про що ми чули, що бачили очима нашими, і на що дивилися, і чого руки наші торкалися, про слово життя. Це слово життя не просто читалося, цитувалося і на пам'ять засвоювалося. Христос був втілене слово життя, вони торкалися Його, вони спілкувалися з Ним, і вони перероджувалися в таку ж природу божественну, яким був Спаситель. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідкуємо, і звіщаємо вам вічне життя, що було в Отця, і з'явилося нам, що ми бачили і чули, те звіщаємо вам, щоб ви мали спільність з нами, а спільність наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. Це означає, він акцентує, що світові навколишньому потрібно контактність із відродженими звише людьми. Пам'ятаємо, про апостолів написано, їх пізнали, побачили, що вони люди прості, невчені, але їх пізнали, що вони були з Ісусом. Про Духа Святого не треба дискутувати. Духові Святому не треба реклами. Коли людина є наповнена Ним, ведена Ним, коли в ній народився Дух Христів, коли, згідно слів Христа, у зустрічі з Никодимом, юдейським законовчителем, він тричі повторив: хто не народиться звише від Слова Божого і від Духа Святого, той не успадкує Небесного Царства. Ось цю велику вікоповну істину розуміли славетні наші древні провідники церковні, особливо в першому, другому столітті Аж до того часу, коли церква не стала удержавненою церквою. Вони зрозуміли і тому оголосили День П'ятидесятниці, День зіслання Духа Святого днем народження церкви. Церква не може нормально існувати, не може ефективно впливати на суспільні, трагічні, стихійні, воєнні явища, якщо вона не має в собі помазання, ведення Духа Святого. І через ці втрати сьогодні людство так багато страждає. І цей же апостол пише в тому же посланні до римлян, і тому все людство, все створіння стогне і мучиться, очікуючи відкриття синів і дочок Господніх. Тобто тих людей, подивись на нього, послухай хоч елементарні слова, і ти одержиш особливе натхнення звише. Хай Божа ласка допоможе нам зрозуміти цю таку просту вікопомну істину.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. І з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй нас.
Наші душі ниють вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи.
Улюблені Господом, дорогі християни, щоб нам зрозуміти цю вікопомну істину, що Дух Святий – це не просто ілюзія, це не просто щось, якась фантастика, захмарна, недосяжна звичайній людині, то Слово Боже дає нам переконливі, фактичні події, які відбувалися в той день зіслання Духа Святого. Ми розуміємо, що туди зійшлися люди з 18 різних країн.
І глузували над апостолами, коли вони почули, що вони славлять Бога на інших мовах. І ось піднімається цей звичайний галилейський рибалка, апостол Петро. Ми не знаємо рівень його освіти. І говорить свідоцтво, що для нього, ким для нього є Христос, що Він пережив за ті 3 роки, трошки більше, спілкуючись з Ним, ходячи з Ним і виконуючи Його надзвичайні доручення. Цю його проповідь чи промову можна прочитати, якщо дуже повільно, за 1,5 хвилини. Він не робить чудес, він не робить якихось глибинних доказів теологічних. Він говорить про те, що ми вже згадували, як Йоанн пише, ми тільки що перед цим чули, що ми бачили, що ми чули, до чого доторкалися руки мої, наші, тобто слово життя, яке було в Христі, стало таким, що до нього можна було торкатися, ним можна було жити і ним можна було перемагати найскладніші життєві ситуації. Пам'ятаємо, коли він був покликаний чудовим способом до римського офіцера Корнилія, написано, він ще говорив приблизно так, як і тут День П'ятидесятниці. Він не говорив трактати складні, глибокі, теологічні. Він говорив про Спасителя Ісуса Христа, який взяв людське тіло, щоб божественну природу, владу і могутність передати звичайним людям. І написано, він ще продовжував цю розмову, просту розмову про Христа Спасителя. І Дух Святий злинув на Корнилія і на всю його родину, і на всіх його, напевно, співслуживців, офіцерів римських, які були в тому домі. Щось подібне було і в день П'ятидесятниці. Ось яка реакція. Я не читаю цю його проповідь. То навіть не проповідь, це просто була відповідь на здивування цих людей, що тут відбувається. І ось ми чуємо 37-й текст другого розділу Дії святих апостолів.
Почувши це, пом'якли вони серцем, весь той натовп людей. В іншому перекладі, розчулилися серцями і казали до Петра та інших апостолів: що ж нам робити, мужі браття? А Петро сказав до них: покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і приймете дар Святого Духа, бо для вас ця обітниця і для дітей ваших, і для всіх далеких, скільки їх покличе Господь Бог наш. Та іншими багатьма словами свідчив він і нагадував, кажучи: спасайтеся від цього роду лукавого. Хто ж охоче прийняв слово Його, ті охрестилися в той же день, і приєдналось до них того дня близько 3000 людей. Перша реакція людини, якої торкається Дух Божий, вона ставить перед собою оце запитання, що я маю далі робити? Коли людина далека від Господа, коли Духа Святого розуміє як якусь фантастику, вона завжди буде говорити: я живу, як всі люди. Я маю свою догматику церковну, я знаю свої традиції і від них не відступлю. Ніхто не кличе відступати. Але коли ми живемо в полоні гріха, відчуженості від істоти Господньої, коли наші гріхи ведуть нас до погибелі вічної, коли наші гріхи створюють нам у цьому житті такі криваві проблеми, які сьогодні ми переживаємо, наш багатостраждальний український народ, адже тільки заблуда лжерелігійна породила це явище. Ніколи би кривавий кат північний не піднявся на таку криваву сатанинську акцію, якщо би він не одержав натхнення від лжерелігійного, найбільш ганебного лжецерковного провідника. А це означає, що там, де є мертва традиція, там Духові Святому місця немає.
І тому в посланні до Колосян апостол Павло пише, що сьогодні мій обов'язок, я доповнюю недостаток страждань Христових в тілі моєму, за тіло Христове, яким є церква, щоб відкрити людству тайну, заховану від віків і родів. А суть цієї тайни – це Христос у вас, надія слави. Тобто Божа людина не є утаємничена містична особа, вона має в собі оцю божественну істоту у звичайному людському тілі. Він згадує пізніше на Єрусалимському соборі, що він говорив Корнилія, каже, ми з Христом Воскреслим їли і пили разом. Тобто там не було якась висока ейфорія духовна, там було спілкування звичайних людей із надзвичайною особою, якою був Спаситель, а він прийшов для того, щоб кожну звичайну людину зробити надзвичайною. І це конче нам сьогодні потрібно. Якщо наш народ прокинеться, якщо наш народ об'єднається, якщо наш народ воскресне духовно, я дякую Господу, що вже відродилося міжфракційне об'єднання у Верховній Раді за християнські цінності. Багато років воно було занедбане. І ось з дня на день ми будемо мати важливу зустріч із тими депутатами, які прибувають цілою групою сюди до нашого сивочолого Львова. А це означає, якщо в нас воскресають духовні цінності, то всі сили пекла, агресії і зла обов'язково будуть подолані. Мусимо прощатися. Хай Бог щедро благословить нас на нашій життєвій дорозі, і щоб ми ніколи не стали рабами гріха, і щоб свята П'ятидесятниця зробила свою вікопомну працю духовного воскресіння нашого народу і врятування нашого багатостраждального народу і рідного українського краю. До нових зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу!
Нехай же присутність Твоя зігріває, нехай в моїм серці лунають пісні, І слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.